Лише російська в школах окупованого Криму батьків змушують підписувати заздалегідь заготовлену відмову від вивчення рідної кримськотатарської мови терміном на 4 роки. Формальна причина – нібито бракує вчителів з кримськотатарської. У соцмережах батьки скаржаться, змушені погоджуватися на такі умови, аби не псувати ставлення класних керівників до їхніх дітей. Про інші події в окупованому Криму розлогіше далі в огляді.
Фальшиві димові шашки, холості набої, але справжні військові на абсолютно реальних БТРах. Російське Міноборони розгорнуло чергові військові навчання на одному з полігонів окупованого Криму. Цього разу для розвідників Чорноморського флоту вони влаштовували пастки в тилу уявного ворога, відстрілювалися від десанту, підривали танки противника та політали на бойових гвинтокрилах. Хліб із камінцями та шоколадні цукерки із живою начинкою. Мешканці окупованого Криму викладають у соцмережах фото сумнівних делікатесів із тутешніх магазинів. Поки сири з Італії у самій Росії показово чавлять трактором, кримчанам пропонують бюджетні аналоги власного виробництва. Щоправда, цей брі всередині мало нагадує справжній сир, та й мандарини із геть не елітною пліснявою виглядають зовсім неапетитно, навіть з таким креативним цінником. Кому крадене? Окупаційний уряд Криму зібрався продати український винзавод «Масандра», та й досі не може скласти йому ціну. Надто вже ласий шматок. 11 тисяч гектарів землі, 4 тисячі гектарів виноградників і майже 10 тисяч пляшок вина щороку. Найціннішою з них із врожаю 1775 року так звана директорка Яніна Павленко подарувала італійському другові Путіна Сільвіо Берлусконі у вересні 2015-го. У Севастополі окупаційна адміністрація три останні дні старанно боролася із наслідками негоди. Принаймні про це відзвітували в місцевому автодорі. Мовляв, очистили 1000 кілометрів доріг. Та, вочевидь, до проспекту Гагаріна снігоприбиральна техніка так і не доїхала. Тролейбус не зміг заїхати на обледенілий пагорб. Рятувати транспорт із халепи кинулися декілька школярів. Кидали під колеса пісок, аби він міг зрушити з місця. Тетяна Сулій, ZAMAN, ATR.